Це такі знакові дні для кожного українця, для херсонця особливо, героям слава, а для херсонців особливо, тому що це були такі пікові взагалі дні, пов'язані із тим, що таке масове було, да, і насильництво, і зникали волонтери, і в місті була така досить напружена ситуація, пов'язана з тим, що скоро було там перше вересня, підготовка до школи, підготовки такі референдумів фейкових і так далі. Тому зрозуміло, що ці дні були досить таки напружені, і те, що ми сьогодні, наприклад, можемо вільно діставати український прапор, український стяг, можемо ходити з написом «Україна» і гордо носити це ім'я, що ми українці, тоді, зрозуміло, це було дуже складно. І навіть поєднання кольорів синьо-жовтого – це вже було така ознака того, що ти там нацик, умовно кажучи, да, і з тобою треба провести бесіду. Сьогодні абсолютно інший настрій, абсолютно, <laughs> абсолютно інша ситуація в тому місті, що місто, і ще раз стверджується, що Херсон – це Україна, Херсонщина – це Україна. Зрозуміло, що у нас ще лівий берег, значна частина Херсонщини ще окупована, і е, маємо деякі зв'язки з людьми, які на тому березі, і зрозуміло, що передаємо їм вітання, віру в те, що Херсонщина буде звільнена, тому що ми були в такій ситуації, і ясно, що допомагала віра в першу чергу. Віра в те, що Херсон – це Україна.